Це є наша проблема. Ми зараз намагаємося зібрати в Миколаєві, тому що Kherson постійно під обстрілом, і в Херсоні залишилася одна актриса Тетяна Проворова, там ще актриса Оля лишилась, позавчора буквально чуть не загинула, КАБ прилетів їм в будинок, слава Богу, вижила. І так загалом актори в Миколаєві, в Одесі. Зараз ми акторів стягуємо до Миколаєва, щоб робити, ну, ще декілька проєктів вже запущено в роботу. От. А так всіх порозкидали, хто за кордоном, хто в інших областях, хтось вже інший знайшов і роботу в іншому театрі. Тому що певний час, от майже рік, ми взагалі не могли зібратися, це ні коштів, ну найголовніше, немає коштів, і, звичайно, звозити акторів десь на якийсь проєкт в інший театр, це, на жаль, дуже багато коштує, це вимагає багато часу. Але так потрошки щось робимо. Ну, скажімо так, що мої друзі прийшли, ні, але люди, наприклад, це, з якими ти довгий час співпрацював, і це біль, це стосується театру. Тим більше, коли там це народна артистка України Ружена Рубльова, і ти з нею ж робиш такий український контент, ти береш її там по всім театрам, і ви ставите вистави, де звучить фолькова пісня, і вона допомагала їй робити. Актор заслужений Євгеній Гамаюнов, якого двоє дітей, який, ну, дуже цікавий був актор. Специфічний, звичайно, такий дядько, на Бурундукова, грубо кажучи, схожий. Якщо порівняти там, хто Гомо Советикус, той знає, там така психофізика Бурундукова у нього. Дуже цікавий. І взагалі це біль, коли ці люди пішли в колаборацію. У деяких, можливо, ти цього чекав, але ти ж не думав, що буде війна. Тобто почалася війна з 14-го, але щоб отак дійде до Херсона, ти про це не думав. І це дійсно трошки вибило. З театру, якщо не помиляюсь, 15 чоловік пішло в колаборацію. І ти цих людей знав, ти з ними спілкувався. Та, це боляче, неприємно, але я не витрачаю на них енергію, час про них спілкуватися. Я просто з свого життя їх от вичерпнув і більш не включаюся в них і не існує. Дивіться, Kherson звільнили 11-го. А через тиждень вже я і Олександр Андрійович Книга приїхали до Херсону. І вже на свято Святого Миколая, я вже грав Святого Миколая, ми приймали в театрі дітей в бомбосховищі, зробили офіс Святого Миколая. І з цього часу театр почав вже працювати. Тобто театр працював до деокупації. Він вже, тобто ми першу прем'єру в Києві зробили в вересні місяці моновистави «Кицька на спогад про темінь». І потім вийшла наступна прем'єра, і повернутися, лишитися не можна. І от їх возили там по містам, по обласним центрам, показували. А саме в Херсоні почали працювати, ну, десь от 17 листопада і почали працювати. Тут більше інша ситуація. Вона дуже страшна, тому що я ще не назвав одну актрису, Світлану Анопченко, яка цю виставу, моновиставу грала і для неї зробив в 2014 році. І вона пішла в колаборацію, хоча каже, що ні, як то кажуть. Ольга Бойцова – це її ліпша подруга. Вони в одній гримерці роками сиділи.
І от Оля пережила окупацію, і вона отримала цю роль, і вона вже знала, про що вона грає. Вона теж була на мітингах, вона це все бачила, все це чула. І вистава сама по собі зазвучала зовсім по-іншому. От. І борщ став смачніший. І коли людина знає, про що вона розповідає, звичайно, і люди дивляться, вони не дивляться про щось таке, десь там це відбувається. Це відбувається всюди. Ми грали в Миколаєві, ми грали в Франківську, ми грали, здається, і в Вінниці, і в Хмельницьку, в Черкасах, де ми тільки не грали цю виставу. Але війна прийшла на всю Україну, тому люди зовсім по-іншому сприймали. Головне, що борщу ніколи не залишалося. Завжди його розбирали, він смачний, завжди різний. І я попереджаю завжди жінок, які сидять, коли я на виставі, кажу: дівчата, так, кожна господарка робить борщ, як знає, <laughs> як вміє, як вона хоче. Ну, от, нам вдалося з цією виставою навіть виїхати до Словаччини, і 10 днів ми гастролювали по Словаччині, в 7 містах показували цю виставу. І там було ну, ви знаєте, це було не дивно, ну, найболючіше, що в кожному місці, де ми грали цю виставу, були херсонці. Отак війна порозкидала людей. Тобто, як мінімум троє-четверо людей приходили на виставу, вони були з Херсона, ми їх знали, вони ходили до театру. Із приємного, от вистава, прем'єра, я вам говорив, що відбулася прем'єра перед війною, і ще 2 дні мала бути вистава, і люди купили квитки, по переаншлаги у нас були. І люди зараз зберегли ці квитки і пишуть на театральний сайт Олександра Вігії книги, пишуть: квиточки в нас є, ми чекаємо повернення, щоб піти на цю виставу. Тобто ми не здавали квитки, і це теж такий показник, що театр потрібен, потрібен людям, потрібен нам.